Місто за життя проти смертної кари. Івано-Франківськ долучився до всесвітньої акції, яку проводить спільнота Святого Егідія. Її активісти переконані, смертна кара – пережиток минулого, який по великому рахунку дозволяє санкціоноване вбивство. Окрім цього, вона перечить Біблії.
Смертна кара як вирок забирає можливість кожному, хто зробив якусь помилку в своєму житті, розкаятись, подумати над цим і визнати свою вину. Тобто це не є правдиве правосуддя.
Івано-Франківськ – друге місто в Україні, яке долучилося до акції. Першим був Львів. Саме дійство відбудеться тридцятого листопада, у Міжнародний день боротьби проти смертної кари. У понад тисячу містах світу ввечері освітять найдавніші будівлі. В Івано-Франківську це буде музей мистецтв Прикарпаття.
Будівлі, що виражає душу міста, будівлі, що виражає історію. У Римі це Колізей, у Парижі це будинок Гьоте, в Івано-Франківську найстаріша і дуже красива будівля, Національний музей.
Такі акції, переконують активісти спільноти, не минають даремно. Свого часу завдяки ним були скасовані смертні вироки для засуджених в С Ш А, Азії та Африці. Світлана Колеснікова, Сергій Щочкін. Новини на вежі.